Кулінарні балачки, подискутувати про галицьку кухню, а також покуштувати її смаколики до Львова приїхали ресторатори з усіх куточків України та з-за кордону. Шанувальники ласощів, а також ті, хто знає, як їх приготувати найкраще, зібралися на першому міжнародному форумі «Галицька кухня. Славні традиції, велике майбутнє». Впродовж двох днів історики та культурологи обговорюватимуть особливості галицької кухні, а кулінари пригощатимуть усіх власноруч приготовленими стравами. Уляна Сенько далі.
До Львова приїхали не лише теоретики високої кухні, історики та культурологи, які з'ясовуватимуть критерії та характеристики галицької кухні, а завітали й ресторатори та кулінари, які тут втілять у життя найсміливіші мрії гурмана.
Є польські ресторатори, приїхали із Росії, є вірмени, євреї, є дуже багато людей цікавих, які, власне, розуміють специфіку галицької кухні. Бо коли ми говоримо, наприклад, фаршмак, що це є? Хтось може казати, що це єврейська кухня, але то наша галицька, розумієте? Чи багато інших цікавих складників. Що може бути в житті приємнішого, чим щось смачненького попробувати, правда? Тому це є така унікальна конференція, такої, що у Львові не було.
Галицька кухня, кажуть науковці, характерна тим, що увібрала в себе традиції різних народів та культур. Зокрема, в ній відчувається смак австрійської, угорської, румунської та чеської. Такого впливу не зазнавали страви інших частин України. Тож, коли мова йде про галицьку кулінарію, культурологам є над чим дискутувати. Однак знайдеться чимало страв, яких немає більше ніде.
Є такі страви, котрі є, так би мовити, такими певними, ну, ендеміками чи такими рудиментами в певних регіонах. Наприклад, ну, яворівський пиріг, або мачанка бойківська, або білий борщ, котрий там є більше ближче до Гуцульщини, або на східній Бойківщині. Є страви, які просто одна назва вам нічого не скаже. Капуста. А це є назва страви, це не є, ну, на основі капусти, але не капуста, або усипана капуста. Це назва страви, якої немає ніде.
Щоб пересвідчитись в унікальності галицьких страв, організатори форуму влаштували кулінарні баталії між кухарями з України та іноземними рестораторами. Кулінари готували однакові наїдки, кожен за своїм рецептом, а журі визначало, наскільки вони схожі за смаком.
Якщо буде зроблено по-різному, це дуже цікаво, тому що у нас є можливість для різноманіття. Якщо буде однаково, це показує, що наша кухня єдина, і тобто в будь-якому випадку це буде перемога кухні.
Поділився своїми кулінарними уподобаннями у галицькій кухні й письменник Юрій Винничук.
Борщ, пироги, і це таке головне. А і мамалига. Мамалига надзвичайно була популярна, це кукурудзяна каша і гречана каша.
Письменник також привідкрив таємницю, що й сам зараз пише книгу про галицьку кухню. В ній пропонуватиме рецепти традиційних страв, приготованих незвичним для галицьких господинь способом.
Я зараз книжку таку пишу про галицьку кухню, вона десь скоро вийде. То от я наводжу там рецепти, де Будь-яка м'ясний суп чи навіть борщ, якщо його зварити за тими рецептами, які я подаю, і без м'яса, без жиру, він не буде гірший за своїм смаком. Я думаю, що це така ну, вже вимога часу в боротьбі з холестерином.
Організатори зльоту сподіваються, що форум матиме наукове продовження, адже багато знань про галицьку кухню вже, на жаль, втрачені, а за кілька поколінь і решта можуть піти в небуття.
Нам потрібно інформацію, як воно було. На жаль, дуже багато втрачено. Насправді ми росли вже в радянські часи, мені 45, 49 років, скоро вже 50, і я виріс на іншій кухні. І я знаю тільки, що мені бабця робила, як вона розповідала, що їли. Тобто ми вже потребуємо архівні матеріали, історичні матеріали.
В межах форуму галицької кухні відкрився і ярмарок екологічно чистих продуктів. І поки кулінари змагалися у вправності приготування страв, у подвір'ї музею усіх частували життєдайним чаєм, звареним на травах, які зібрали за повного місяця.
Збираємо трави, коли повний місяць, це меліса, м'ята, смородина. О. І ми завари кипятимо воду, кидаємо ці трави, настоюємо воно, і такий ми варимо чай. Він має повний, має енергію, має стимул життя. Людина живе, чує себе так повноцінно.
Також на ярмарку пропонували покупцям щойно плавлений козячий сир з вином і часником та галицьку зупу.